Друзі, всім привіт! Мене звуть Віолета Цап, ви на YouTube-каналі 21 Ужгород, і це програма «На часі». Закінчується 2024 рік, і ми традиційно у цій студії підбиваємо його підсумки. Яким він був для Закарпаття, які події вплинули на наш регіон і як саме, і що може змінитися вже в наступному році. Про це і не тільки говоримо сьогодні разом із гостем студії. Поряд зі мною депутат Закарпатської обласної ради, голова фракції «За майбутнє», політик, меценат Олександр Ледида. Олександр Олександрович, я вас вітаю. Рада зустрічі.
Вітаю.
Як на мене, у нас з вами вже склалася така добра щорічна традиція спілкуватися в такому підсумковому форматі. Зважаючи на ситуацію в Україні і на зміни на Закарпатті, нам сьогодні точно є про що поговорити. Позаяк ви депутат Закарпатської обласної ради, то з вашого дозволу я б хотіла розпочати з політичної ситуації в нашому регіоні, яка зазнала змін цієї осені. Маємо нового голову Закарпатської обласної військової адміністрації. Друзі, нагадаю, що ним став представник партії «Рідне Закарпаття» Мирослав Білецький. Як ви оцінюєте це призначення президента? Чи було воно для вас несподіванкою? І загалом, чи виграє Закарпаття від такої кадрової ротації?
Ну, рішення назрівало, тому що виконуючий обов'язки – це так. І не голова, і не заступник. І тому я рахую, що президент правильно прийняв рішення, що призначив голову Закарпатської військової адміністрації. Ну і великий позитив, що сьогодні Закарпаття має представника Віктора Федоровича Микиту в Офісі президента.
Угу.
І як би не була, своя сорочка завжди ближче до тіла, і деякі питання, які стосуються Закарпаття, Віктор Микита, я вже відчуваю, він це проробляє, і для Закарпаття це тільки плюс і позитив.
Так. Чесно кажучи, я неодноразово згадую про це призначення у ефірі. Маю на увазі те, що екс-голова Закарпатської ОВА Віктор Микита зараз обіймає посаду заступника голови Офісу президента України, і мені вже дорікають, що я про це часто говорю. Але я також з вами згідна, що дійсно він корінний закарпатець, багаторічний очільник ОВА. Його призначили у складний для країни час. І, якщо мені не зраджує пам'ять, ви особисто підтримували майже всі його ініціативи, які були спрямовані на розвиток регіону. І мені, як і більшості закарпатців, хочеться сподіватися, що він таки буде в столиці лобіювати інтереси нашого регіону. Ви кажете, що ви вже це помічаєте. Яким чином?
Ну, по-перше, дуже увага до Закарпаття. Багато приклад в Офісі президента ставлять в Закарпаття, тому що він започаткував цю роботу, заступники залишилися, продовжують над цим працювати і по релокації підприємств, і про відновлення джерела енергії.
Угу.
Багато, які сьогодні є на порядку денному. Він через це пройшов, і він вже в Офісі президента показує як приклад Закарпаття. Проходять конференції, проходять зустрічі за участю прем'єра, президента, голів військових адміністрацій, голів місцевого самоврядування, де, ще раз кажу, приклад ставить Закарпаття.
Угу.
Як ставить приклад Закарпаття, то завжди можна вже на слідуючому етапі щось для Закарпаття, скажімо так, <laughs> виборювати або випрошувати, або ставити якісь питання перед Кабміном для того, щоб допомогти. Ну, це відчувається, і це добре, що представник Закарпаття знаходиться в вищому ешелоні влади.
Угу. Так, з політичної точки зору це дійсно таке вагоме призначення і вагома подія. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення ситуації на Закарпатті, я б хотіла ще буквально поставити вам одне запитання в розрізі політики, в розрізі дій влади на всеукраїнському рівні. Чи правильно ми рухаємося, на вашу думку? Зараз я маю на увазі як внутрішню політику, так і зовнішню.
Ну, я вам <laughs> можу сказати, що я не Арестович і не Гордон, я не можу предсказувати.
Угу. Але ви людина, яка в закарпатському політикумі вже дуже давно.
Я можу тільки аналізувати, що є дуже, дуже багато інформації, які ми не знаємо, яка є на вищому рівні, розвідка, дипломатія.
Так.
Ми тільки можемо аналізувати по тому, що ми маємо інформацію з українських ЗМІ, з рішень.
Угу.
Далі беремо європейські ЗМІ, беремо американські ЗМІ, хоча американські ЗМІ також поділені, вони частина ЗМІ, які підтримують демократів, по одна точка зору, частина, яка підтримує республіканців, інша точка зору.
Угу.
А якщо взяти в цілому, порівнювати, зрозуміло, що да, дуже важка ситуація в Україні. Важка ще з тим, що якщо порівнювати 23-24 рік, то допомога Америки скоротилась на 34%, допомога Євросоюзу на 15% ми менше отримували в цьому році. Тепер деякі держави Європейського Союзу обмежують допомогу нашим біженцям, переселенцям, які знаходяться в Європейському Союзі, тому багато будуть приймати рішення, як їм там далі або повертатися додому.
Угу.
Але ми обрали президента, вище керівництво держави, вони повинні приймати рішення, які будуть для України, для українців.
Я рахую, що ті, хто залишилися сьогодні, живуть, працюють, воюють, захищають, оце українці. А ті, які в Монако, в Канаді, в Англії і по засобах масової інформації підтримують Україну з великими гаслами, це не патріоти. Кращої держави як Україна немає, і ми ніде себе так комфортно не будемо відчувати, як сьогодні в Україні.
Почувати. Угу. Тут я з вами абсолютно згідна. Ну що ж, перейдемо до Закарпаття. Наша область уже має бюджет на 2025 рік. Друзі його прийняли 19 грудня під час сесії в Закарпатській обласній раді. І кошторис області складає 2 мільярди 244 мільйони гривень. Ним передбачено фінансування ще й 55 обласних програм. Олександре Олександровичу, ви представник бюджетної комісії облради. Як ви оцінюєте кошторис Закарпаття на наступний рік? І чи всі сфери рівномірно профінансовані? Чи вам, так би мовити, довелося когось обмежити, зважаючи на ситуацію в Україні?
Зрозуміло, що однозначно обмежені, тому що основне спрямування коштів, крім освіти, медицини, соціального захисту, направлено на Збройні Сили України.
Угу.
Допомога матеріальна, будівництво реабілітаційних центрів, допомога військовим. Ну, це все зрозуміло, депутатам зрозуміло, ніяких заперечень щодо направлення основної частини бюджету для підтримки військових в обласній раді, на бюджетній комісії не було.
Угу.
Тобто депутати в цьому питанні були одностайні.
Так, дійсно, підтримка Збройних сил України – це ключове завдання для всіх регіонів України. У нас в області діють програми для військовослужбовців і для ветеранів. Як ви оцінюєте їх реалізацію і чи не варто, на вашу думку, було б приділяти цьому питанню більше уваги, зокрема, і збільшити фінансування цих програм?
Можна збільшувати, але для цього потрібні кошти. Зрозуміло, що там грошей ніколи не буде достатньо, тому що дуже великі проблеми.
Угу.
Для вирішення цих проблем потрібен фінансовий ресурс. Бюджет обласної ради обмежений. І тут все, що можливо, депутати розглядали і максимально допомагали по цих програмах для того, щоб допомогти цих категорій, які ви зараз озвучили. Буде більше надходжень, буде переглядатися бюджет і однозначно буде збільшуватися допомога військовим.
Угу.
Перед керівництвом області і перед депутатським корпусом Закарпатської обласної ради стоїть завдання на наступний рік стимулювати економіку і допомагати бізнесу. Чи передбачені якісь кошти саме для підтримки підприємницьких ініціатив у 2025 році?
Є кошти, є передбачені кошти для підтримки сільського господарства, є кошти передбачені для отримання льготних кредитів, хто займається енергозаощадженням, створення незалежних енергоджерел.
Угу.
Це все через кредити, погашення частини кредиту. Це дуже правильно, що це йде, тому що ми бачимо, яка ситуація сьогодні з світлом, з електроенергією. Тому цим також треба займатися. Закарпаття успішно цим займається, і якщо брати загальну ситуацію по державі Україні, ми одні з перших, які займаються місцевим регіональним енергозаміщенням.
От давайте про це детальніше поговоримо, бо нині для Закарпаття і для всієї України актуальною, на жаль, залишається проблема з відключенням світла. Я думаю, причини всім зрозумілі. Ворог прицільно руйнує нашу енергетичну інфраструктуру, але звідусіль ми чуємо про так звану енергетичну децентралізацію. Влада фінансово підтримує встановлення сонячних панелей у приватних домогосподарствах, також сприяє впровадженню відновлювальної енергетики на підприємствах. Ми, до речі, серед лідерів у цій галузі. За таких обставин, чи вважаєте ви, що в найближчій перспективі ми дійсно таки можемо стати енергетично незалежними?
Повністю треба зрозуміти, що децентралізація енергетична не може бути, тому що ми в одній системі, навіть не в одній системі українській, ми зв'язані з європейською енергетичною системою.
Угу.
Ну, так, децентралізація, то є збільшення альтернативних джерел електроенергії. Все одно, що в Україні ми саме більше використовуємо атомної електроенергії, тому що вона сама дешева.
Угу.
Друге, показник населення, яка платить фізособи за електроенергію, вона дотується. Тому що виробництво сьогодні електроенергії, доставка електроенергії, обслуговування набагато дорожче, чим це, що ми сьогодні сплачуємо. Тому вже й піднімає уряд питання про підняття тарифів. Це, звісно, не популярно, але ми від того нікуди не дінемося. Що стосується сонячної електроенергії, ну, треба зрозуміти, от у нас за місяць 2 дня сонячних.
Так.
А сонячні батареї ефективно працюють, коли є сонце. Тобто це в Закарпатті 9 місяців, 8,5 місяців. От тоді В сонячний день, днем, йде використання максимум, і вона туди десь балансує виробництво, але без загальної системи єдиної енергетичної, де буде використовуватись атомна електроенергія, гідроелектростанції, навіть вітряки більш прогнозовані, тому що вони не зупиняються.
Угу.
Якщо там сонце може, хмара зайти, сонце зупинилось, то запаси води прогнозуються на 2-3 до неділі.
Угу.
Тобто, але воно повинно бути збалансовано, так як в інших державах Європи, і Україна повинна по цьому шляху йти.
Користуючись тією нагодою, що ви в цій студії, я дозволю собі поставити вам запитання, яке серед закарпатців викликає різні бурхливі реакції, саме про вітряки. Не так давно у цій студії ваш колега, зараз перший заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації Василь Іванчо, стверджував, що один вітряк може забезпечувати електроенергією одну громаду. Ну, ясна річ, зараз не йдеться про Мукачівську чи Ужгородську, адже тут проживає більше жителів. Але такі маленькі громади, до прикладу, як Жденіївська, Нижньоворітська, то, в принципі, вони би могли мати електроенергію завдяки вітрякам. Яка ваша позиція у цьому питанні? Тому що я вже чула неодноразово на різних публічних заходах від інвесторів, що вітряки, можливо, будуть з'являтися в інших районах нашої області.
Ну, я можу тільки сказати, ми хочемо сидіти без світла?
Ні.
Ні. Ми повинні виробляти електроенергію. Повинні. Ми згодні, щоб, от ставимо приклад, будуємо атомну електростанцію в Закарпатті, або ставимо вітряк, або сидимо без світла. Ну, хай вибирають громадяни. Зрозуміло, що більш ефективна, більш безпечність це гідро, це вітер, це сонце. Атом, де використовується, він набагато складніший і багато територій відказуються від атомної електростанції.
Небезпечно.
Тепер, якщо би провести громадські слухання, хто за це, щоб побудувати атомну електростанцію в Закарпатті, я сумніваюся, щоб там набрало 10%.
Угу.
Тобто ми їздимо на машинах, машини забруднюють, навколишнє забруднюють, але ніхто не хоче пересісти на коні і воли. Да? Ми всі їздимо на машинах. Тому треба приймати рішення, ми живемо в такий час.
Угу.
І однозначно, моя особиста думка, альтернативні джерела електроенергії повинні розвиватись в Закарпатській області. На сьогоднішній день власне виробництво з Закарпаття покриває до 20% своєї електроенергії, яка вироблена в Закарпатті. І то при сьогоднішніх нормах, тому що в 2013 році ми споживали, середнє споживання в рік було 500, тобто в день 540 мегаватт.
Угу.
Сьогодні максимум 300, 280, тобто ми вже майже на 200, на 180 мегаватт менше споживаємо, як в 2013 році.
Ясна річ, що каталізатором змін в енергетичній децентралізації, на превеликий жаль, стала війна. Питання до вас, чому ми раніше не розпочали цей процес? Якби, до прикладу, в Україні ще 5 років тому почали активно займатися цією сферою відновлювальної енергетики, то, напевно, ми б з легкістю пережили оці блекаути цього і минулого року.
По вашим словам, можна сказати, що не почали 30 років назад, коли людина не знала, жила в квартирі, не знала, скільки коштує електроенергія, скільки коштує газ.
Угу.
Тобто настільки була мізерна комунальні платежі, що цим ніхто не цікавився. Якщо б ми тоді почали займатися заощадженням, то б нам сьогодні було набагато простіше. Ну, в такий час приходять проблеми, які треба вирішувати сьогодні і зразу.
Добре, давайте перейдемо до спорту, який є невіднятною і вагомою частиною вашого життя. Передусім, я хочу привітати вас з тим, що жіноча команда гандбольного клубу «Карпати» цьогоріч здобула Суперкубок України. Чи став цей трофей для вас певною несподіванкою? Адже, якщо мені не зраджує пам'ять, то протягом тривалого часу не вдавалося забрати найвищої нагороди від львівської галичанки.
Ну, якщо брати історію, я допомагаю гандболі 17 років. От за 17 років, 16 років ми були перші, другі, треті володарями кубка.
Угу.
Тобто сьогодні вже всіх вимоги до Закарпаття, вони мають бути першими, вони мають бути суперкубок забрати, а столична команда «Спартак» на четвертому місці, київська столична «Карпати».
Високу планку ви поставили.
І в них це нормально. А в нас друге місце в чемпіонаті України, це вже рахується.
Угу.
Це досить важко, дівчата дійсно відвоюють, борються. Сьогодні наші дівчата з Карпат виступають за збірну команду України під прапором України на чемпіонатах Європи і світу.
Угу.
Це дуже високе досягнення і це гордість закарпатців, що сьогодні вони пристали. Сьогодні закарпатський гандбол добре знають в Угорщині, в Словакії, в Польщі, в Чехії. Ну і вболівальники або пошановувачі гандболу в Україні всі знають гандбольний клуб «Карпати».
Як би ви загалом оцінили ситуацію в українському гандболі? Війна сильно відобразилася на результатах і на майстерності команд?
Вплинула однозначно, тому що нема таких можливостей.
Угу.
В нас випав Херсон, в нас випав Миколаїв, в нас випав Донецьк, які були представлені хорошими дівчатами, школи добре працювали, які поповнювали команди, еліти Суперліги України. Багато дівчат виїхало, зараз грають за кордоном, починаючи там з 15-17 років. Раніше такого не було.
Ну і це вплинуло не тільки на гандбол, то вплинуло на всі види спорту.
Види спорту.
Якщо подивитися, цей за самий футбол, баскетбол, волейбол, воно просідає.
Угу.
Але надіємося, що воно поправиться і прапор України, гімн України буде звучати на чемпіонатах світу Європи.
Обов'язково. Я знаю, що окрім гандболу ви також активно підтримуєте й інші види спорту. Зараз для багатьох гравців Закарпаття стало такою новою вимушеною домівкою. Саме у нас проводять спортивні змагання, бо в інших регіонах небезпечно. Чи відомо вам уже щось про покращення спортивної інфраструктури Закарпаття? Чи є вже, можливо, якісь конкретні плани і ініціативи у цьому напрямку? Бо, вочевидь, навіть після закінчення війни Закарпаття ще довгий час буде таким собі майданчиком для різноманітних спортивних змагань.
Планується, вже велика частина роботи зроблена у спорткомплексі «Юність». Залишилося ще один такий ривок, поштовх.
Угу.
Я думаю, до весни ми закінчимо центральну спортивну арену Закарпаття, яка може приймати на рівні України, на рівні Європи. Сертифікований зал буде з кількістю глядацьких місць, з покриттям, з освітленням, з теплом. Тобто, я думаю, що 5 місяців і можете знімати репортаж про відкриття спортивної арени. Для цим працює обласна влада, вкладається, і ми передбачено якусь кількість грошей для завершення цієї спортивної арени, щоб можна дійсно приймати високого рівня змагання.
Угу. Новини від вас сьогодні мене неабияк тішать. <laughs> І практично ще хотіла вас запитати на завершення. Ви знаєте, Олександре Олександровичу, протягом цього року мені в цій студії від гостей ефіру доводилося чути найрізноманітніші думки щодо закінчення війни в Україні, щодо ситуації, яка буде в нашій державі в найближчому часі. І хочу почути зараз особисто ваші прогнози, бо видання рясніють новинами про ймовірні переговори після інавгурації Дональда Трампа в Сполучених Штатах Америки. Уже шириться інформація про можливі вибори в Україні наступного року. Що ви про все це думаєте?
Мені важко, що в мене немає всієї інформації, яка є сьогодні в керівництва держави.
Але ви зізналися на початку, що ви любите аналізувати, <laughs> тому хочеться почути ваш прогнозований аналіз.
Я думаю, моя думка, що десь на весну буде якась розв'язка.
Повинна бути розв'язка, повинні до чогось домовитися. Зрозуміло, що ми самі своїми силами нереально вирішити ці проблеми.
Угу.
Сьогодні повинна бути допомога Євросоюзу, повинна бути допомога Америки. Сьогодні треба пробувати з Китаєм розмовляти для того, щоб завершити війну на території України, щоб
Угу.
діти отримали батьків, жінки, чоловіків, і внуки, і всі радувалися, що ми живемо в мирі, а в нас проблем на сьогоднішній день дуже багато, які ще треба буде вирішувати. Тому всі чекають миру. Я також надіюся, що в слідчому році вже буде мир, зупиниться війна.
А які ваші прогнози щодо розвитку Закарпаття? Адже ми зараз на слуху в усієї України. У нас начебто створюють справжнє економічне диво, дуже багато релокованого бізнесу. Чи збережеться оця тенденція надалі, як гадаєте?
Той, хто побудував завод, завод – це не іграшка, це не машина, яка можна сісти перевезти. Вони будуть тут працювати, тому що ми і географічно дуже знаходимося в хорошому місці, тому що йде широка і вузька колія.
Угу.
Це позитивно для Закарпаття, для розвитку економіки. То, що в нас вже зменшилась дотація, субвенція з державного бюджету, ми фактично при сьогоднішніх податках, які залишають в Закарпатті, остальні забирають в столицю, то ми вже фактично не закриваємо бюджет близько 600 мільйонів. З мільярда 650 – це власні надходження і 2 мільйона 440 – це загальний бюджет. Тобто нам ж, враховуючи це, що вже підприємства почали працювати на повну потужність, не працюють, то я думаю, що ще додатково надходження будуть цьогорічні, і ми, думаю, майже будемо виходити на самодостатню територію. Це дуже великий позитив для Закарпатської області.
Так, дійсно. І зазначу нашим глядачам, що ми пишемо це інтерв'ю напередодні нового 2025 року. Віримо, що нарешті це буде рік перемоги для нашої країни. І я не можу відпустити вас без того, аби ви не сказали декілька слів для наших телеглядачів, котрі нас будуть дивитися.
Хочу привітати всіх з святами, побажати всім миру, миру і миру, всім здоровими повернутися додому нашим військовим, щоб були повноцінні сім'ї.
Угу.
Держава Україна – це дуже потужна держава, і я повинен, що дуже велика перспектива в нашій державі. Я гордий, що я тут живу, живуть мої діти, внуки. І іншого місця я не бачу, і ніде себе так українці не будуть чувствувати комфортно, як у себе вдома. Тому миру,
Своєю чергою я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, за ваш глибокий аналіз багатьох подій, за вашу діяльність, котра спрямована на розвиток Закарпаття і на добробут краян, і за ваші благодійні ініціативи. Спасибі, що ви до нас завітали.
Вас з наступаючим.
Спасибі. Друзі, це було останнє інтерв'ю у цьому році, але ми обов'язково з вами зустрінемося у 2025-му. Користуючись нагодою від всієї нашої команди, я хочу подякувати вам за вашу увагу до нашої роботи. Ми працюємо тільки для вас, і для нас дуже цінно і важливо отримувати зворотній зв'язок. Також я хочу привітати вас із прийдешнім новим роком. Хай це буде рік позитивних змін для кожного з нас і для країни загалом. Віримо в це, продовжуємо допомагати Збройним силам України і впевнено крокувати до нашої великої перемоги. Бережіть себе і своїх рідних, хай все у вас буде добре. Зустрінемося!